Слава Україні! В Москві вночі знову бавовна. Кажуть, знову потрапив якийсь безпілотник, невідомий безпілотник, у башту ай к'ю. А ось якраз з ай к'ю у російської пі ві о величезні проблеми. Самі запускають, самі збивають, а воно все летить в офісні центри. Ну то їхні справи, але чекайте, і у вас будуть тривожні ранки. А у нас сьогодні зійшло українське сонце. Українське сонце сходить завдяки Збройним силам України, кожному українцю, який бореться і вірить у нашу перемогу. Ніч без сигналів повітряної тривоги та без обстрілів. Я бажаю кожному тихого, продуктивного дня. Кожен день наближає нас до перемоги. До перемоги важкої, але такої бажаної. Тримаємо стрій, рухаємося далі. День продовжується, він не закінчується. І пам'ятайте, кожна ніч дійсно закінчується і сходить українське сонце. Слава нації! Смерть ворогам! Ми їм ніколи нічого не пробачимо. Тримаємо стрій.